Добрий день. І так, дуже довго ми вже з вами знайомі з поняттям степені. Да? Тобто ми вже знаємо, що, наприклад, коли ми хочемо число, припустимо, 3 піднести до другого степеня, це ми знаємо, що основа степеня — це те число, яке множиться, показник степеня — це скільки разів воно множиться, тобто для того, щоб піднести число до степеня, нам треба його помножити, в нашому випадку тройку, два рази. І отримати 3 на 3, і отримати 9. І дуже довго степень — це була така дія, якої не було протилежної дії. Бо ми знаємо, там в рівняннях, наприклад, коли ми в рівнянні з додавання, ми знаходимо невідомий доданок відніманням. Коли є у нас множення, невідомий множник шукаємо діленням, протилежною дією. До квадрата у нас такої не було і не було рівнянь з квадратом. Тепер з'являться рівнянь з, ну, не тільки з квадратом, а взагалі трошки пізніше з іншими степенями. Ну, почнемо ми з квадрата тільки, іменно з другої степені. І вивчимо першу дію протилежну до неї. Це корінь. Корінь із числа. Корінь може, із-за того, що корінь — це протилежна дія до квадрату, до другої степені, а значить, добуватися він може тільки із додатніх чисел, бо будь-яке число в другій степені дасть нам додатнє число. Тобто, якщо ви будете бачити корінь з чогось від'ємного, такий звичайний, ви можете зразу сказати, що відповіді не буде ніякої. І корінь буває у нас двох випадків. Буває корінь просто. В такому випадку у нас буде дві відповіді: 3 і мінус 3. Бо піднести до квадрату, щоб вийшло 9, можна що тройку в квадраті, що мінус тройку в квадраті, мінус 3 на мінус 3 теж 9. Але інколи буває арифметичний квадратний корінь. Арифметичний. Він буває в геометрії, коли нам треба знаходити довжини сторін, яких тут, тому що, зрозуміло, не буває від'ємних сторін. Або в алгебрі, коли нас прям питають знайти значення арифметичного квадратного кореня. Арифметичний – це тільки додатнє число. Дорівнює 3. І все. Тобто, якщо вас питають арифметичний квадратний корінь, або ви добуваєте корінь в геометрії, або в задачі, в якусь пов'язаній з реальним життям, то ми завжди добуваємо тоді арифметичний квадратний корінь. В усіх інших випадках в алгебрі, коли нам треба просто добути корінь, ми добуваємо звичайний квадратний корінь, де буде дві відповіді. У цьому єдина різниця. Тобто це те число, <clears throat> тобто квадрат навпаки. Ми згадуємо, яке ж число треба було піднести до квадрата, щоб отримати то, що було під корнем. І воно ще називається те, що під коренем число, підкореневим виразом. І щоб не плутатися, в нас існує декілька різних випадків добування квадратного кореня. Перший — це просто із чисел. Ось корінь з 9 ми тільки що добували, корінь з 49, наприклад.
Ми згадуємо, що 49 само на себе помножити можна тільки 7, щоб вийшло 49. А значить, корінь 49 це 7. Тут ми добуваємо арифметичний, тому від'ємного не дописуємо. Але бувають випадки, коли ми добуваємо корінь із десяткових дробів, як в п'ятому. Корінь із 0,25. В такому випадку ми згадуємо, що коли ми десятковий дріб множимо сам на себе, десятковий дріб з одною цифрою після коми дає нам відповіді дві цифри після коми. І ми бачимо, що у нас 0,25. Ми прибираємо всі нулі, всі числа, переносимо на дві числа вправо, добуваємо з 25. Бачимо, що корінь з 25 це 5. 5 на 5 – 25. І для того, щоб вийшло 0,25, ми додаємо до п'ятерки одне число після коми. Отак. І бачимо, що у нас 0,5 на 0,5 буде 0,25. Тобто, іншими словами, корінь із десяткового дробу, у якого дві цифри після коми, буде добуванням корня з просто числа без коми, а у відповіді буде вдвічі менше чисел після коми. Тобто, якби у мене, наприклад, було... <clears throat> Є тут щось схоже. Ну, ось, наприклад, корінь із 1,21, кому прибираємо, 121, 121 це 11 на 11. А значить, 11 і кома після одного числа. Було 2, стане після одного. Якщо б було, наприклад, 0,0025, із цього добували б корінь, то відповіді було 0,05. 2, тут 4, вдвічі менше. А значить, логічно, корінь не добувається з десяткових дробів, у яких непарна кількість цифр після коми. Тобто, якщо після коми 3 цифри, 5 цифр, 7 цифр, корінь нельзя добути. Корінь із чисел, у яких є куча нуліків, добувається також дуже схоже. Якщо там ми прибирали кому і считали, скільки цифр після коми, то тут ми можемо прибирати нуліки і считати, скільки нуліків ми прибрали. Бачимо, у 402 нуліка, прибрали, осталось 4. Корінь з 4 2. І назад вертаємо нуліків в 2 рази менше. Там ми вертали в 2 рази менше чисел після коми, тут вертаємо в 2 рази менше нуліків. Тобто 20. Якщо було б корінь із 40 тисяч, то у нас би було б в итоге 200. Бо корінь з 4 2, 4 ноліка, тут 2 ноліка. Тобто це, що стосується добування 10 дробу з десяткових дробів і із чисел, у яких дуже багато нулів.
А що ж стосовно звичайних дробів мішаних чисел? Зі звичайного дробу корінь добувається так само, як і підноситься звичайний дріб. Окремо з чисельника, окремо з знаменника. Тобто корінь з 4, корінь з 9 і 2 третіх. Ну, це для арифметичної. Знову ж таки, можна оцей етап не розписувати, зробити в голові усно, але ми пам'ятаємо, що окремо з того, окремо з того. Що ж тоді ми робимо, коли у нас мішане число? Вроді би, скажете, да, окремо з цілої частини, окремо з того. Ні, так не можна робити. Так само, як не можна множити два мішаних числа, не перевівши їх в неправильні дроби, так само не можна добувати корінь. Спочатку переводимо в неправильний дріб, а потім добуваємо. Тобто 1 на 16 плюс 9. 25 шістнадцятих. От тепер можна. І от тепер у нас буде 5 четвертих, а тепер уже можна вернути мішане число. 1,1 четверта. Тобто при добуванні корня з мішаного числа ми обов'язково його робимо неправильним дробом, добуваємо корінь, а потім вертаємо назад. Так не зміниться значення числа. Все. На цьому все. Думаю, всім все зрозуміло.